Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас черговий прямий ефір. І в цьому випуску ми поговоримо про те, що у Путіна підкосилися ноги, а також про погані новини для Москви. Розпочнемо з того, що сьогодні очільник московської хунти здійснив офіційний візит в Китай. І щодо цього візиту я знімав окремий випуск, але в цьому випуску хочу дещо додати. А саме показати таку цікаву фотографію, вірніше, це не фотографія, а стоп-кадр, тому що такі фотографії ніхто не публікує, де ми бачимо, як у Путіна підкосилися ноги, як він так тримає руку Сі Цзіньпіна, начебто благає по допомогу, а Сі Цзіньпін відвернув голову. Щодо цього потрібно сказати, що недарма експерти кажуть прямо, що Путін поїхав на уклін, поїхав кланятися. Адже ситуація на цій московській імперії, вона точно не така, як очікував Путін, навіть незважаючи на великий наступ, який Російська Федерація почала активно проводити з жовтня минулого року. Цікаво, що Путін всіляко прогинався, починаючи з того, що Лавров, глава російського МЗСу, почав розказувати журналістам про те, що начебто Путін і його делегація – це як ішак, який в гостях у хазяїна, <laughs> віслюк. І закінчуючи тим, що Путін, виступаючи перед китайськими журналістами, почав розповідати про новий братній народ. Я включу на декілька секунд.
И в наших есть фраза, ставшая крылатой: «Русский с китайцем – братья навек».
Таким чином, начебто у росіян вже нові брати, хоча, як сказати брати, і Путін розповідає, що це буцімто крилата фраза, що вона вже багато десятиріч, хоча я хочу нагадати, що у 1969 році після цих подій про цю фразу забули, бо тоді китайці здійснили напад на острів Даманський із втратами для радянської армії. Пишуть про те, що у китайців був наказ. Про ці події, про ті події тих днів є аналітика і на Радіо Свобода, тому про яких чергових братушок Путін розповідає, незрозуміло. Але всіляко, всіляко намагався прогнутися, вислужитися. В минулому році, в листопаді, він розповідав про те, як Невський у свій час князь їздив до ханів на уклін, і що це потрібно було кланятися. І, судячи зі всього, зараз він робить те саме. Хоча ярлик на княжіння Китай Путіну не видавав. Стосовно того, чому Китай провів таку відносно коротку зустріч з Путіним і його делегацією, мова йде про максимум 2,5 години. Це довше, чим Путін добирався в Китай. Це важливо. Я хочу зазначити, що з одного боку є такі коментарі від експертів. Зокрема, є коментар від Варшавського інституту загалом щодо позиції Китаю. Про те, що Китайська Народна Республіка прагнула надавати підтримку Росії з початку вторгнення.
Що Пекін вважає, що війна може поставити під загрозу позиції Європейського Союзу та Сполучених Штатів у всьому світі, що стане шляхом нового глобального порядку, де Китай міг би зайняти провідну роль. Це доповідь Варшавського інституту, і є ще аналітика з Радіо Свобода, де аналітик каже прямо, що війна начебто стала благом для Китаю як лідера глобального півдня, що позиціонує себе миротворцем у конфлікті і при цьому звинувачує Сполучені Штати у розпалюванні війни через військову підтримку України. Я ще додам, хочу ще щодо цього свою думку додати. Насправді Китай зацікавлений в тому, щоб вбити клин між США та Європейським Союзом, щоб послабити трансатлантичну єдність. Тобто, насправді, Китай, він з одного боку зацікавлений у цьому вторгненні повномасштабному. Звісно, він зацікавлений був би в тому, щоб Російська Федерація, вона здійснила бліцкриг. І я ще також наголошу, що без мовчазної згоди Китаю навряд чи Путін би наважився на це вторгнення повномасштабне. Проте, з іншого боку, потрібно розуміти, що зараз Китай відчуває наслідки. І серйозні наслідки. Мова йде про те, що він вже втратив близько 300 мільярдів доларів інвестицій. В китайської економіки зараз є реальні проблеми. Зараз повним ходом розростається, скажімо так, торгівельна війна між США та Китаєм. І, до речі, сьогодні на сайті Deutsche Welle є така стаття, аналітика про торгову війну США та КНДР і чому Байден підвищив ставки. І якщо буде ще торгова війна ЄС і Китаю, то тоді вже для Сі Цзіньпіна це вже буде насправді дуже погана ситуація. І Путіну вже тоді прийдеться не так, як він сьогодні там ноги підкосилися, тримається за руку, спасіть мене перед Сі Цзіньпіном, чуть на коліна не падає, а прийдеться вже реально на колінах повзати. Ну, тоді вже не знаю як. І не факт, що Китай буде при цьому здійснювати хоч якусь, хоч не пряму, але підтримку. І Китай зараз робить ставку саме на Європейський Союз, на те, щоб Китай зберіг доступ до ринку європейського континенту. По факту, зважаючи на таку економічну ситуацію і залежність Китаю від ринків США та Європейського Союзу, Китай навряд чи буде зараз надавати пряму допомогу країні-агресору. Тут про це і мови немає. Але в той же час не допомагати, хоч і не прямо країні-агресору, повністю він не може, тому що, знову ж таки, він хоче зайняти провідну роль в геополітиці, бути і далі лідером країн Півдня, тобто країн невільних людей.
І це навіть така стратегічна мета Китаю – бути лідером у світі. І зараз йде фактично таке зіткнення не те що цивілізації, а зіткнення таке щодо глобального розвитку людства. Яким шляхом людство піде? Чи шляхом демократії, шляхом вільних народів і розвитку конкуренції, чи шляхом, відповідно, невільних народів і цих так званих цивілізацій. Починаючи від китайської і закінчуючи російською цивілізацією, як Путін розповідає, чи іранською цивілізацією на півмісяця. Ще щодо цього візиту хочу додати те, що як наслідок цих візитів, насправді це погані новини для Москви, я хочу вам показати фотографії. Це офіційні фотографії на сайті Кремля. Ось ми бачимо фотографію, на якій видно Сі Цзіньпіна, лідера Китаю. А ось іще дві фотографії. Це, знову ж таки, наголошую, офіційні фотографії на сайті президента РФ. Ось ми бачимо таке кисле <laughs> обличчя, фізіономія Путіна, чомусь Лавров такий невдоволений сидить. І ще одна фотографія, де ми бачимо такий невдоволений вираз обличчя і Шойгу. При цьому звертаю вашу увагу на те, що біля Путіна знаходився Шойгу. І це такий важливий сигнал для цих московських так званих еліт. Я раніше в попередніх випусках розповідав, що на Росії зараз фактично два клани таких угруповання правлять. Це клан військових на чолі Шойгу і клан силовиків ФСБшників на чолі з Сєчиним. І зараз, після того, як Путін відправив Шойгу у відставку, фактично це означає, що роль і вплив на владу ФСБшників, силовиків підвищується, розбірки між кланами мали б посилитися, і, відповідно, міг би бути так званий дворцовий переворот. Тому що боротьба за владу на Росії, на цій Московській імперії, це завжди боротьба за вплив, за гроші і дуже високі ставки. Путін же намагається бути так званим арбітром. І він завжди намагався ним бути, і тому, хоча Шойгу він зняв з посади, поставив його на таку посаду, ну просто формально насправді посаду, ніякої влади у Шойгу немає. Але в той же час він тримає його біля себе. Це важливо, тому що Путін реально він турбується про те, що в будь-який момент з цією московською недоімперією можливо все. Ще що цікаво щодо цього візиту, і на це звернули увагу деякі експерти, зокрема російський експерт Анатолій Нісміян, про те, що на Путіна, а також на членів делегації китайці наділи такі значки. Значки такого золотистого кольору, синього кольору та сріблястого кольору. На Путіна наділи золотистого кольору, на Шойгу, на Лаврова синього кольору, на деяких членів делегації сріблястого кольору, тобто так по рангам їх посортували. І Несміян, він зазначає, що раніше така процедура була для іноземців в Золотій Орді, і що монголи завжди так робили, вони вішали, відповідно, ці пайці.
І зараз ми бачимо те саме. Видно, не дарма Путін у листопаді минулого року розповідав про князя Невського, як він їздив на уклін в Монголію. Ну і кланявся відповідно. А тим часом, поки Путін їздить на уклін до китайського, як пишуть деякі експерти, імператора, президент України Зеленський, він сьогодні був в Харкові, нагородив бійців 92-ї штурмової бригади. І щодо Харкова, скажу так, що ситуація частково стабілізована, але вона зараз важка. Згідно останнього звіту від Генштабу, окупанти підвищили кількість атак. Завтра буде новий звіт, завтра вранці, про це ми поговоримо в наступному прямому ефірі, але окупанти, вони не відмовляються від своїх цілей і, незважаючи на величезні втрати, і далі пруть. При цьому Американський інститут вивчення війни повідомляє, що Путін думає, що може продовжувати війну проти України, але це фундаментальна помилка. На думку аналітиків Американського інституту вивчення війни, припущення Путіна, ймовірно зроблене на основі кількох місяців поступового наступу на сході України, є невірним. Цей розрахунок фундаментально неправильно оцінює тактичні можливості, які отримують українські війська, коли американська безпекова допомога почне надходити на фронт у значних обсягах. На мою думку, таке повідомлення, така заява від американських експертів, Американського інституту вивчення війни, вона насправді відповідає дійсності. І на це натякав президент України Зеленський, що якщо Україна отримає саме ту військову допомогу, яка необхідна, що якщо ця військова допомога не буде розмита, то Україна має шанс на перемогу, її шанси значно підвищуються і може змінити ситуацію на полі бою. Тому очікуємо нових пакетів військової допомоги, чи, можливо, навіть не нових, а тих, що були. Очікуємо чергових постачань. Ми очікуємо добрих новин. Щодо ситуації на лінії бою, про що пишуть російські так звані воєнкори, і про що в цьому випуску необхідно сказати, це те, що вони зазначають, що військова допомога від США на фронт все-таки вже почала надходити, що окупанти вже відчувають, що снарядів стало значно більше, що ЗСУ знову насипають снарядами калібру 155 мм, їх начебто не жалкуючи, що також окупантів поливають атакамсами, це балістичні ракети, причому в товарних кількостях, не так як хаймарсами, але вже так добряче насипають ЗСУ. І я щодо цього скажу, що щодо тимчасово окупованого Криму, майже щодня удар.
Зокрема, сьогодні вночі був черговий удар по військовому аеродрому в Бельбеку, в тимчасово окупованому Криму. І сьогодні є певна аналітика, дуже багато гучних заяв, але поки немає якихось підтверджень, я не буду, звісно, ні перебільшувати, не буду цитувати, очікуємо додаткової якоїсь інформації, але те, що ці удари наносяться, те, що вони досягають цілей, тут немає ніяких сумнівів. Тому що є і супутникові знімки відповідні, і відповідний моніторинг. Крім того, так звані російські воєнкори, вони скаржаться на роти дронів і на те, що українські дрони сьогодні почали відігравати значно більшу роль. І такі асоціації у цього так званого воєнкора, що начебто роти українських дронів – це як батальйони тигрів в Вермахті в 1943 році. Крім того, на думку російських воєнкорів так званих, сильною стороною ЗСУ є вміння бистро перекидати резерви. Окупанти скаржаться на те, що Збройні сили України навчилися збирати такі, в лапках, пожежні команди, тобто підрозділи з різних таких досвідчених, ефективних бригад, не лише ЗСУ, з Національної гвардії, також, наприклад, з СБУ, з поліції, прикордонники, Головне управління розвідки, підрозділи. І за допомогою цих, умовно кажучи, пожежних команд, коли десь є якісь часткові тактичні успіхи окупантів, ситуацію вдається вирівнювати. І на це скаржаться окупанти. Але щодо цього, я вчора читав критику, є, зокрема, такі пропозиції по реформам ЗСУ від начальника штабу Азову, який там написав такий текст довгий в форматі Word. Він каже, що це погано, що потрібно готувати бригади, що нам потрібно готувати офіцерів, штаби, це зрозуміло. Але те, що зараз наше керівництво Сил оборони України, що воно ефективно застосовує ці пожежні команди, що все працює злагоджено, це добре. І коли є певна критика цього, то я скажу свою думку, що насправді, якщо певні підрозділи, вони по факту є професіоналами, то тоді питання щодо злагодженості, воно стає другорядним, тому що кожен знає свою роботу. І це вже зовсім інший рівень. А щодо наших бригад і щодо реформ, в одному з попередніх випусків я також казав свою думку, що, на мою думку, потрібно формувати і зараз робити ставку на нові бригади, які б набирали по контракту. Можливо, якось не в ЗСУ їх робити, можливо, в Нацгвардії, піднімати зарплату, мотивувати. Потрібно продумати це все, і щоб ці бригади також могли, коли необхідно, десь якась важка ситуація на лінії фронту, щоб вони могли оперативно, врятувати положення, скажімо так. Тобто збільшувати кількість саме професійних бригад.
Щоб ми робили ставку на якість. Але в той же час я, звісно, усвідомлюю, і нам усім потрібно це розуміти, що у нас є військово-політичне керівництво, воно приймає рішення, формуються нові бригади, і, скажімо, прямо вони бачать ситуацію загалом, бачать ситуацію і в тому, які є наявні ресурси, тому що це все гроші, і на наші можливості очікуємо лише добрих новин. Стосовно втрат окупантів, також потрібно сказати, за минулу добу вони втратили 1520 військовослужбовців, тобто вже котрий день підряд понад 1500. І ця цифра, якщо вона буде триматися, умовно кажучи, 3 місяці, то окупанти вже відчують втрати і вони вже не зможуть поповнювати свої резерви, не зможуть поповнювати ту кількість окупантів, яка є на тимчасово окупованих територіях. Тому що десь близько 1000 осіб вони зараз можуть фактично мобілізувати, чи на контракт вони їх там оформлюють, це неважливо. Якщо 1500, то це вже в мінус для них йде. І навіть ті окупанти, які зараз наступають на Харківщині, це ті військові частини, які не підготовлені належним чином. Почали ці військові частини формувати лише в березні цього року, але у Путіна дуже малий лаг часу. Він намагається робити все для того, щоб десь щось захопити, десь яке село, десь просунутися, наскільки зможуть, незважаючи на людські втрати, незважаючи на втрати в техніці, до того часу, поки Україна не отримає необхідної зброї та боєприпасів у достатній кількості для того, щоб стримувати ці навали. Але ні в якому разі зараз Україна не повинна йти на заморозку війни, тому що це дасть можливість очільнику московської хунти, російському військово-політичному керівництву виграти час, намобілізувати, назбирати людей, підготувати. На жаль, і далі продовжується, хоч і не пряма підтримка з Китаю, є у них в Москві гроші. І, до речі, щодо грошей, сьогодні з'явилася новина про те, що Туреччина перепродує російську нафту на мільярди доларів, Європейський Союз перепродує. Про це сьогодні повідомили американські ЗМІ. Відповідно, очікуємо якогось рішення з Білого дому, чи, можливо, якихось заяв щодо вторинних санкцій, тому що, ну, як це так насправді може бути? Але, знову ж таки, це питання великих грошей. Ще щодо ситуації на полі бою є цікава новина про те, що російські літаки скинули на Білгородську область 3 авіабомби за останні 2 дні. Ці новини, вони періодично, ми їх бачимо, але про що це говорить? Це говорить про те, що не те, що браковані бомби російські, чи там щось не так наділи цей відповідно, крила, цю конструкцію на звичайні ці бомби ще радянські. Ні-ні, це говорить про те, що коли йде опромінення літака нашими засобами ППО, то, відповідно, льотчики-окупанти, вони просто-напросто скидають ці бомби, щоб зменшити вагу літака, і швидко тікають. Просто скидають. І ці бомби, вони у більшості випадків вони не вибухають. Тобто цей такий маневр був продуманий. Якщо ця бомба навіть просто без вибуху впаде на якийсь будинок, то він просто розвалиться. Ми вже бачили приклади і були публікації. Вони намагаються десь там в поля скидати, але як куди попаде. І нам зараз вкрай необхідно посилювати наші спроможності щодо протиповітряної оборони. Президент України Зеленський нещодавно говорив, що для захисту Харківщини потрібно як мінімум 2 «Петріота». Вчора було повідомлення, що нібито США планують поставити Україні ще одну систему ППО «Петріот». Це і пускові, і радар повністю систему в комплексі. Була заява позавчора від канцлера Німеччини Шольца, який вкотре раз підтвердив, що Україна отримає третю систему ППО від Німеччини. Але до кінця червня ще буде проводитись навчання наших військовослужбовців, наших воїнів-героїв. Тому лише на початку липня у нас буде німецька система ППО. Щодо американської також, якщо буде прийнято рішення, це також час. Проте щодо літаків, цілком можливо, що вже найближчими тижнями, можливо, і в цьому місці наприкінці, можливо, на початку наступного ми отримаємо літаки, перші літаки F-16 від Данії. І сьогодні Данія оголосила про виділення нового пакету військової допомоги Україні на суму 750 мільйонів євро. З них 349 мільйонів євро спрямують на посилення української ППО. Також з цих коштів буде профінансована передача літаків Україні. Тому зараз на фронті ситуація важка, але буквально з тижнями вона має все більше стабілізуватися, і наші Сили оборони України будуть мати все більше можливостей. Тому тримаємо кулаки за Збройні Сили України, Сили оборони України, максимально підтримуємо наших воїнів-героїв, ні в якому разі не розкисаємо, менше песимізму, не опускаємо руки, все буде Україна. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.